Члени журі, члени комісії. Мене звуть Ярослав Федько, я вчитель фізики. Я сьогодні хочу продемонструвати вам моє розуміння і виконання завдання номер 2. Я мав провести та пояснити демонстрацію руху біконуса в залежності від кута розхилу рамки. З обладнання я мав біконус, рампу і паперовий транспортер. Відповідно, невеличкі позначення, які я собі вигадав. Можливо так, можливо не так. Так. Я позначив для того, щоб пояснити рампу. У мене є кутом розкриття рампи. Позначив її для себе, подвійним кутом альфа або просто кут альфа. Далі. Позначив собі рампу. Рампа у мене має фіксований кут, я не робив, не перевертав її, вона фіксований кут має. Цей кут я виміряв за допомогою паперового транспортера, він становить 8 градусів. Тобто, умовно рампа. І як зміг, так і виміряв біконус, кут біконуса. Він становив у мене приблизно 53 градуси, але тут зовсім, не скажу чесно, що прям 53, я намагався робити проєкт за допомогою папіру. У мене є папір, який дозволяє зробити умовний кут. Я вимірював так половину. Так, а що з демонстраціями? Що можна показати, якщо ви були моїми учнями? Є дві особливості руху біконуса. Насправді, така чарівна фігура, яка може рухатися не лише вниз, як звичайний рух, да, який ми розглядаємо машинка на похилій площині. Одну хвилину. Треба добрати правильний кут. Тобто не лише варіант падіння, це вам на заохочення, а й можливий досить цікавий рух, який досить незвичайний. Зверніть увагу, біконус не містить в собі жодного двигуна. Не містить. Але я не чіпаю, не торкаюся, але чомусь він йде вгору. На цьому моменті слушне заохочення всім учням. Давайте ми будемо дізнаватися більше, чому так відбувається. Що це може бути, що може до цього призвести. Що ще можна з учнями, щоб я вам запропонував, що у нас з вами основні фактори, які взагалі можуть впливати на рух біконуса. Це зрозуміло, те, що продемонстрував кут розкриття рамки. Це у нас може бути коефіцієнт тертя між рамкою та конусом, він у нас не змінюється, не грає ролі. Далі може бути форма біконуса, у нас так знов-таки не змінюється, тобто все це фіксовано. І початкова швидкість. Спробуємо зробити щось з початковою швидкістю.
Трошки треба. Я хочу його, щоб він котився до мене, а він від мене від'їжджає чомусь. Що магія? Таке коротке питання. Далі з учнями розбираємо зразу. Тут є декілька моментів важливих, що рух може бути прямолінійним, він може бути кочення, в більшості випадків виконується якраз кочення, і може бути прецесія. Да. Нове слово для мене прецесія. Це коли у нас трошки не співпадає обертання конуса, воно перпендикулярно напрямку його руху. Ну, на щастя, в даних випадках я не буду демонструвати це вам. Це за випадку, коли трошки неправильно добираємо кути, або кути дуже малі, можете подивитися. Кути дуже, да, це невеликий кут, тут трошки особливість. Є невеличка прецесія. Тобто конус котиться не зовсім так, як ми від нього вимагаємо. Отже, що по демонстрації? По демонстрації можна продемонструвати учням дві, або я хочу продемонструвати вам дві критичні точки. Це кут 30 градусів між рамками, в якому біконус починає рухатися вгору. Це перевірив експериментально. Є у мене кут розкриття 12 градусів, в якому стандартно біконус буде котитися зверху вниз. Я вам продемонстрував це. Але ще є одна можливість. Це у нас, да, я вибачаюся, що використовую папірець, але не дуже зручно транспортером працювати швидко. Це у мене ще кут. Так, одну хвилинку. Так, вибачаюсь, внутрішня сторона. 21 градус, при якому біконус не рухається, тобто він знаходиться в рівновагі. Взагалі таку роботу я такий дослід десь бачив в МАН, Малій академії наук. І сутність його полягає в тому, що там, ну, тут у нас трошки простіше завдання, є певна залежність, я б сказав, прямолінійна залежність між синусом кута розкриття рамки і між тангенсом висоти рамки. Тобто кут, якщо візьмемо, там між ними прямолінійна залежність. Можна гратися, збільшуючи кут нахилу рамки, таким чином, ну, можна досягати їхнього балансу між ними. Він виводиться якраз з моменту, коли біконус стоїть на місці. Так, що тут у нас ще таке? Чому виникає, до речі, рух? Тому що коли біконус рухається, от пояснення, да, чому він рухається? З чого це може випливати? Ну, у нього складний радіус. Тобто, коли біконус рухається по рамці, ви бачили, у нас потрошки збільшується, у нас потрошки його радіус активний, радіус його зменшується. Да? Тобто ви бачите, що якщо тут у нас радіус, яким я кладу на біконус, якщо ми його виміряємо від центра осі до рамки, він буде великим, то чим далі він рухається вгору, тим він зменшується.
Це такий от умовний радіус, який задіяний. Таким чином, ми можемо з вами сказати, що момент сил, який рухає цей біконус, чому він з'являється взагалі? Тому що пряма, що з'єднує точки дотику рамки з біконусом, не лежить точкою центра мас на одній вертикалі. За рахунок цього виникає момент сил, який намагається повернути на місце, і таким чином біконус рухається. Ну, зміна висоти появляється, або зміна висоти рамки компенсується зміною радіусу біконуса. Критичні, ще раз затверджую, критичні кути у мене, або фіксовані кути: 30 градусів біконус рухається вгору, 21 градус не рухається і 12 градусів рухається вниз. На цьому, в принципі, все, що я хотів вам продемонструвати, завершено. З приводу такі ще подвійні кути.
Дякую. Чи запитання є до прошу Валерійовича?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, яка методична доцільність і коли для кого це?
Да, тепер з приводу того, де можна так, трошки по роботі. Як, навіщо це, дякую за питання, навіщо взагалі ця робота може бути? Перше, саме просте, от я, де я б його виконав, коли куплю собі біконусну рамку, прикольний експеримент, це заохочення учнів до вивчення фізики. Причому це і сьомий клас, просто на початку прямо навчання, на початку, яка фізика чудова. А для розрахунків це вже 10 клас, я б сказав би, це розділ кінематики. Чому? Тому що тут є синуси, тангенси, косинуси. 9 клас не факт, що попаде тема на тему, краще 10 класу. Яка доцільність? Це перевірка експериментальна, ну, як у нас сьогодні було, це гарна перевірка не тільки того, як дитина розуміє процеси фізики. Ну, ми ж знаємо, так, похила площина, тіло має падати, котитися вниз або стояти на місці. Все. Варіант вгору без жодної дії, жодної сили, воно рухатися не може. Я вам показав, що може рухатися, тільки за формою. Змінив форму, порухалося вгору. Цікавий такий момент, що як нове бачення, нове заохочення – це якраз про креативність. Гарне питання. І плюс креативність, ну, дитина має тут активно використовувати папер з ручкою, тому що, ви ж розумієте, у нас кут не так просто виміряти, навіть мені було так просто зрозуміти, що треба або робити проєкцію аркушем, як Назаря розкладав, що треба або якось виводити спільну точку, щоб виміряти звичайним транспортиром, або треба якийсь там хист прикладати.
Оперують транспортир.
Ну, паперовим транспортиром, так, можна було, звісно, я трошки пізніше зрозумів, що є сонце сьогодні, сонячний день, і можна було робити, я отак, до речі, будував. Ну, я насправді будував ось таким чином, транспортир вимірював. Побачите, дуже, ну, якщо на світло дивитися, дозволяє зробити графік. То непогано, що паперовий транспортир. Ну, з цим також можна помітки на ньому робити, але я намагався зберегти.
Я не здогадався від його розставити.
Можна ще запитання?
Валерій.
Поясніть мені, будь ласка, ну, такі уточнюючі запитання. Я не зрозумів, що таке тангенс висоти.
Рамки. Тангенс висоти рамки.
Тангенс
А, вибачаюсь, тангенс кута нахилу рамки. Отак правильно, я неправильно сформулював. Це, якщо ми подивимося на рамку, це оцей кут. Це кут рамки оцей. Тобто кут нахилу рамки відносно горизонту. Ну, кут підйому рамки відносно горизонту. Я трошки неправильно виразився.
А що ви сказали, що синус альфа зв'язаний з тангенсом по вашому висоти рамки? А як вони зв'язані?
Ну, взагалі, я чесно,
Ну от синус альфа – це кут розходження двох рамок.
синус альфа це половина кута розходження, да.
Так. І ви кажете, можна показати, що синус альфа зв'язаний з тангенсом висоти рамки. Ми вже догадали, що таке вже з вашого пояснення, що таке тангенс висоти рамки.
Да.
А як же вони зв'язані між собою?
Ой, там, я чесно формулу не пригадаю, я пам'ятаю, що вони там є зв'язок. Це просто я пам'ятаю, я дивився рішення ЦЕМАН, я зараз не встиг перевіряти, перерахувати, там через радіус. Там різниця радіусів дорівнює довжині проходу.
Добре, давайте інакше. Дивіться, ви можете поставити все, стоп. Ви
Давайте я спробую розв'язати, я хочу пригадати це.
нічого не рухаєте, нічого не їдете.
Так.
Ви маєте зараз якийсь кут.
Так, якийсь кут маю.
І у вас є оцей кут бета, який ви порахували.
Да.
Як вони між собою зв'язані?
Да, вони прямолінійні, там на якийсь коефіцієнт домножаються.
Добре, ви поміняєте кут альфа. Бета змінився?
Ні, бета не змінився.
Не змінився. Як же вони між собою зараз зв'язані?
Угу. А зв'язок має бути. Що цього залежить щось. Тобто там ще один параметр є.
А от швидкість руху
Зв'язані.
теж залежить.
Да,
Тут ці кути
ну, ці кути зв'язані, я пам'ятаю, що вони там є домноження на коефіцієнта. Там ще, по-моєму, кут використовується еталон.
Уявіть собі, що я учень.
Конус, да.
І я так і не зрозумів, чому воно рухається вверх.
Треба більше пояснити.
Ну от я учень, достатньо тупий.
Угу.
От, і мені, я кажу, ну я не розумію, як же це воно по похилій площині рухається вверх.
вниз мені зрозуміло.
Ми зрозуміли, а от як воно рухається вгору?
Вниз вгору.
Чому?
Чому? Хто винен?
Ну, звісно, сила винна, яка чомусь виникає. Угу. Так, хороше питання. Ну, це так само має бути сила тяжіння, бо іншої сили тут немає. Але вона має змінюватися за рахунок того, що, ну, да, правильно, змінюється радіус, на який опирається. І завдяки цього у нас виникає рух.
сила тяжіння завжди направлена.
Час у нас як часом.
Вертикально вниз, ну, звісно. Це.
А як вона зміняється?
Ну, час питань вичерпаний.
Да.
Він подумає над цими питаннями, чому воно рухається і хто винен в цьому, що воно рухається вниз.
Ну, да, ну,
Дякую вам за відповіді.
дякую. Дякую за що слухали.
Трошки нам працювати.
Да. Це залишається?
Це ми вам від МАН.
Журі даруємо.
Оце?
І обов'язково транспортир вам даруємо.
Дякую. Да, транспортир це саме круте.
Він обов'язковий є для того, щоб він
Да, щоб правильно поміряти, да, дякую.
Маленьке зауваження. Така кількість запитань пов'язана з тим, що ви необережно вибираєте термінологію.
Я трошки хвилювався, да, я зрозумів, так.
Доповідання. Це має
Це елемент хвилювання.
Так, я зрозумів. Тим, що да, дякую.
Дякую вам.